Вітаю, вчора я показав на сторіночці трішки синього снігу, там, де настріляли підніжжя гори Погар. Сьогодні покажу вогонь. Ну, вогонь я мав як стихію, не як щось кепське. А тепер до стихії земля. От сьогодні у нас погода вже захмарилось нарешті, морозу немає. Я, до речі, дуже добре використав цей період, коли було ось так без снігу, морозно, але вдень сонячно було дуже. На цій горі я ходив багато. Я вам скажу, десь за цей час, тиждень приблизно, а я дуже сильно загартувався. Ноги, і не тільки ноги, весь організм просто став потужніший. Чому? Тому що я мав можливість в лютому ходити босий дуже багато часу, тривалий час, не так, що вистрибнув там сніг і це. Отже, рекомендую, нагадую, що дуже чудова можливість. Я, звичайно, використовував цей вогонь, як я там показав, я зараз знову зайду, покажу, щоб підстраховуватися, як би сказати, знаєте, щоб пройшовшись, зігрівся, так? Отже, все спрацювало, все дуже добре. Ну, серед іншого, тут в мене є така босонога доріжка, трішки вона заросла, я її зробив давненько, доглядаю, тут такий щебінь, масажую дуже добре. Такі камінчики, де наступаєш. Це, ну, коли було сонячно, було дуже тепло, теж цікавий такий контраст. У нас тут ті пеньочки такі відомі, <laughs> як Януковича в нас в Україні. Ось теж цікаво наступати, отак, так ходити. Ну, воно теж. Але важливо було ходити, просто гуляти багато, прогулюватися на природі, босоніж. Це заряд потужний, це біоенергетичний контакт, не просто фізичний там масаж, як то вважається, то по землі. Всілякі пластмасові оці масажери, вони то не те. Ну і на завершення такий потічок, холодна ледяна водичка, обов'язково по якій треба ходити. Ось, чудово так, ще лід є. Ну, сьогодні чуть потепліло, але все-таки мороз. Ось я показав чотири стихії, які нас тримають на цій землі, лікують, дають силу і здоров'я. Отже, не забуваємо їх використовувати. Ну ось так, земля, повітря, вода, вогонь дають нам сили. Будьмо здорові! Вітаю, вчора я показав на сторіночці трішки синього снігу, там, де настріляли підніжжя гори Погар. Сьогодні покажу вогонь. Ну, вогонь я мав як стихію, не як щось кепське. А тепер до стихії земля. От сьогодні у нас погода вже захмарилось нарешті, морозу немає. Я, до речі, дуже добре використав цей період, коли було ось так без снігу, морозно, але вдень сонячно було дуже. На цій горі я ходив багато. Я вам скажу, десь за цей час, тиждень приблизно, а я дуже сильно загартувався. Ноги, і не тільки ноги, весь організм просто став потужніший. Чому? Тому що я